Ми ж почнемо із того, що от джерела «Української правди» в Службі безпеки говорять про те, що в ніч на 13 березня Служба безпеки України атакувала дронами три нафтопереробні заводи в Росії. Мова йде про Рязань. Зараз відео просто величезна кількість в інтернеті, як це відбувалося. Також про Кстово Нижегородської області і Кіріші Ленінградської області. Чекаємо, звісно, і цих, власне, відео, так, атак дронів, але якщо говорити з військової точки зору, от, власне, як впливають ці атаки і наскільки відчутним їх вплив буде на фронті? Адже мова йде про нафту, мова йде про пальне, зокрема, для російської техніки.
Ви знаєте, є таке поняття, як обезкровлювання ворога. Так от це саме і є той процес, тому що паливно-мастильні матеріали – це кров армії, паливо – це кров армії. І його нестача цілком напряму впливає на хід бойових дій. Танк без палива нічого, ну, стріляти може, але рухатися ні. І під забезпечення, а ви уявіть, угруповання, ми нараховуємо 460-470 тисяч російських військ знаходяться тільки на території нашої країни, на окупованих територіях. І це угруповання треба забезпечувати, починаючи від питної води, закінчуючи веденням організації ведення бойових дій. І все це на паливі побудовано. Так що це дуже, я рахую, що це абсолютно вірна стратегія, і вона на сьогоднішній день, і вона правильна, і вона дасть свої результати, вона вже дає свої результати. Ми бачимо заборону. З 1 березня Російська Федерація перестала експортувати, відправляти на експорт паливно-мастильні матеріали за винятком довгострокових контрактів. Загальне падіння виробництва складає десь близько 6%. Про це кажуть вже російські економісти. От. А от, допустимо, падіння високооктанових бензинів 15% ринку Російської Федерації. І далі будуть черги на заправках, а потім буде і нестача, що визове соціальний вибух, може викликати і соціальні погіршення соціальних настроїв, а далі буде нестача паливно-мастильних матеріалів у війську.
Легіон Свобода Росії станом на 10 ранку опублікував відео, де стверджує про те, що зайняли вони частину села Тьоткіна в Курській області.
12 травня там велись, 12 березня, перепрошую, там велися бої, і добровольці російські повідомляли про те, що ці бої йдуть, а під кінець дня російська Міноборони сказала про те, що повністю контролює в цьому населеному пункті ситуацію. Ну, от станом на ранок бачимо, що ситуація змінилася. Знову ж таки, якщо говорити з точки зору військової, яке значення мають ось ці рейди добровольців російських, які знову поновилися? Ну, хоча, як каже Ілля Пономарьов, вони і не припинялися, лише зараз ось ця акція масштабувалася, тому що там три добровольчі батальйони в ній беруть участь.
Я вам скажу так, що тут не стільки військова складова, скільки політична. І вона направлена суто на керівництво Російської Федерації і на суспільство в Російській Федерації. З точки зору військової, це рейдові дії. Вони зайшли трьома загонами рейдовими на територію по двох напрямках. До речі, це говорить про розширення і збільшення активності, бойової активності, тому що попередні рейди здійснювалися на одному напрямку, в основному в Білгородській області. Тут вони зайшли в дві – Курська, Білгородська область. І, до речі, захід в Курську область, я так зрозумів, був несподіванкою для російського командування, а саме ці, як зараз я скажу, як вони назву, російські освободительні сили, отак вони себе називають, то вони Курську область саме обрали напрямком головного удару. Тому там от ці бої в Тьоткіна, вони тривають. Но це буде мати далеко йдучі політичні наслідки. Я думаю, що рейдові дії, ну скільки вони ще зможуть протриматися, може там добу, може дві, потім вони, скоріш за все, з боями відійдуть знов на нашу територію. Але, по-перше, Генеральний штаб Російської Федерації буде змушений зараз шукати війська і посилювати захист державного кордону Російської Федерації, українсько-російського. Це перше. А друге, ви ж подивіться, що супроводжує. З'явилися листівки на території оцих регіонів, і в Білгороді в самому з'явилися листівки. По-перше, заклики до створення Білгородської Народної Республіки, заклики не панікувати цивільному населенню, що їх звільняють. Тобто, фактично, от тут саме головне, щоб вони змогли здійснити віддзеркалення тих подій, які відбувалися в 2014 році в Україні. Від саме це і сьогодні там і происходит. Оці воєнні дії, які будуть супроводжуватися політичними кроками, що повинно зрушити з місця або, ну, пробудити, так можна виразитися, російське суспільство.
Путін, до речі, дав інтерв'ю російським пропагандистським ЗМІ, де якраз коментував дії російських добровольців. І цікаву ремарку він сказав. Ну, по-перше, він сказав про те, що це головна ціль таких рейдів, це, мовляв, зрив того, що в Росії називають президентськими виборами, але ще про що він говорить. Я дослівно, значить, цитату наведу кремлівського диктатора. Если хоть что-то получится, получить какой-то шанс, какой-то аргумент, какой-то козырь в возможном будущем переговорном процессе, ну, мы вам вернем, а вы нам верните это. Тобто, я правильно розумію, він допускає втрату частини російських територій в результаті дії російських добровольців і те, що вони зараз їх звільняють, там говорять про створення народних республік і так далі.
Я думаю, що так, цілком. До речі, першим же запропонував наш президент. Згадайте його знамениту фразу, це можемо, коли було запропоновано мир в обмін на території, президент Зеленський сказав: ну добре, давайте на Білгород обміняємо мир. Це ж було коли? Рік тому ще було. От, так що вони цілком допускають. Я думаю, що Генеральний штаб повідомив, проінформував Путіна про те, що немає сьогодні можливості без зняття військ з фронту, боєздатних військ, немає можливості підсилювати державний кордон. А підсилення його за рахунок направлення туди мобілізованих резервів, які вони формують на сьогоднішній день, знов ж таки це вдарить по фронту, тому що фронт не отримає особовий склад, який сьогодні йому потрібен вкрай. Вони несуть шалені втрати на окремих оперативних напрямках на нашій території. І вже на сьогоднішній день є проблема в їх поповненні. Вони намагаються, до речі, вони намагаються їх поповнювати за рахунок найманців з інших країн. Там же наші військові розповідають, що на деяких напрямках можна почути «Віва Сіва Куба» заклики. Тобто кубінці воюють, Сьєрра-Леон воює, сирійці воюють, індійці, індуси воюють, непальці. Так що, але це не покриває необхідної кількості. Чисельність військ постійно зменшується, вони змушені постійно робити переформатування своїх військ, знов таки повертається до літа 22-го року, коли вони до оголошення мобілізації, коли вони були змушені там з двох рот робити одну, з двох батальйонів один і таке інше. От, сьогодні саме така ситуація. Тому цілком імовірно, що Путін допускає деяку втрату території Російської Федерації, яку потім можна обміняти на територію України.